Друзі, і ще один шедевр на нашій кухні. Готуємо сьогодні шикардосний бісквітний рулет із ось таких простецьких інгредієнтів. Три яйця. Збиваємо з трьома повними ложками цукру звичайним міксером хвилин п'ять до посвітління і збільшення маси вдвоє. Друзі, що тут є важливим? Ну, по-перше, яйця так до блискучої, красивенної пишної маси дуже уважно збить. І зараз покажу, як треба перемішувати, тому що ми не будемо додавати ні розпушувач, ні соду. Оце всі інгредієнти, більше нічого не додаємо. Хіба, якщо тісто покажеться мені не надто густим, то ми ще какао трошки додамо і вийде у нас шоколадний рулет. Отже, духовку вже включили на двісті, нехай нагрівається, бо нам треба тепла духовка. Дечко застелили пергаментною силіконізованою бумагою або найкраще оцими килимочками силіконовими. І приготували цей лопаточку, якою перемішувати. Ось дивіться, яка мусить бути маса, вона більше схожа на зефірну масу. Бачите, аж побілівша. Всипаємо просіяне борошно, <clears throat> а можна і так ще раз свіжим просіяти, ну воно в мене просіяне. І тепер перемішуємо дуже обережно, уважно, ось такими рухами. Знизу зачіпляємо вверх. Воно буде вже начебто у нас змішане, але треба ще попрацювати, бо бувають такі комочки борошна попадаються. Треба прослідкувати, щоб їх не було. Тісто вийшло не надто густе, не надто рідке, якраз хорошеньке, ну я добавлю ще какао, а ви можете замість однієї ложки борошна додати. Ну я ось як вам сказала, так і зробила, тільки ще чайну ложечку додала какао. Зверніть увагу, як я вмішую какао. Воно важко перемішується, але тут ні в якому разі не можна ні міксером, бо пузирики ж ці, щоб не ушли. Трошечки піднімаю і якби так підтряхую. Можна було додати ще ванілін, якщо ви любите, але в мене дуже-дуже буде смачний крем на згущеному молокі, масляний, коротше, і тут шоколадні коржі, не потрібна тут ванілька. Так само акуратно, не спіша розрівнюємо, можна трошки дечко нахилити, щоб воно розтеклося в різні сторони. Випікаємо лише десять хвилин, у нас духовка вже нагріта. Якщо ми перепечемо, друзі, він просто не скрутиться. Або як перепекли таки, то крайочки оці зарум'янені треба буде обрізати. Отже, на десять хвилин можна низ верх конвекція, можна просто духовочка. Нічим не грюкаємо, не стукаємо, акуратно поводимося з тістом, як наче з дрожжевим. Дивимося, друзі, ну за десять хвилин повністю приготовився наш рулетик, бісквітик. Протикуємо на готовність шпажкою. Ну, знаєте що, я пекла при двісті, а ви печіть при сто вісімдесят, тому що все ж краюшки перепеклися трошечки. Я їх пообрізаю або так закрутю, вони самі відпадуть. Вместе з